День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі кутовий диван «Женеву» від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Дана модель дивану має правосторонній кут, коли ми дивимося на диван. А, можна, можливо замовити кут на іншу сторону. Загальний розмір цього дивана від крайньої точки до крайньої два метри сорок чотири сантиметри. У глибину по бильці диван займає один метр сорок сім сантиметрів. На бильцях дивану декоративна накладка виготовлена з матеріалу М Д Ф колір венге. В великій бильці є велика ніша для білизни. Бильця має трішки скруглену форму. До комплекту дивану входить дві маленькі подушки та три великі. В іншій бильці є невеликий бар. Понизу дивану йде декоративна планка, виготовлена з матеріалу М Д Ф. В цій модельці на подушках декоративна строчка. Задню, задню стінку дивану продовжує прямокутна подушка в кутовій частині дивану, так як кутова частина дивану не розкладається. В дивані є два короби для білизни, один короб в кутовій частині, інший короб в прямій частині. Принцип розкладання дивану єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, трішки підійняли посадочне місце та видвинули його вперед. Та легенько штовхнули задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка задня планка. Наповнення дивану – пружинний блок, повість, пінополіуретан та синтепон. Диван дуже м'який та комфортний, навантаження на одне спальне місце до ста двадцяти кілограмів. Обрати іншу тканину чи обрати інший колір дивану можна у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!